Пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ми пров'язали два стовпчики без накиду. три, чотири, ниточку трішки стягнемо, щоб нам зручніше в'язати. п'ять, шість, сім, вісім. Тягнемо за кінчик ниточки, стягуємо кільце. Стягнули. Вводимо гачок сюди під низ, під петлю, на гачкові дві петлі, з'єднуємо перший рядочок. В'яжемо другий рядочок, витягуємо петлю, накид, вводимо гачок під низ під ту саму петлю, перетягуємо петлю, видовжуємо її, накид, вводимо знову гачок під низ під ту саму петлю, витягуємо петлю. Отже, в нас на гачку один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язуємо, пров'язуємо одну повітряну петлю. Ми пров'язали пишний стовпчик, дві повітряні петлі. один, два. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, витягуємо ниточку, накид, вводимо гачок знову ту саму петлю, витягуємо ниточку, накид, вводимо гачок під низ під ту саму петлю, витягуємо ниточку. У нас на гачку один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість петель. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо повітряну петлю. Ми пров'язали два пишні стовпчики і між ними дві повітряні петлі. Пров'язуємо дві повітряні петлі, вводимо гачок під низ під наступну петлю, знову пров'язуємо пишний стовпчик. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Їх повинно вийти в другому рядочку вісім пишних стовпчиків і між ними по дві повітряні петлі. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок у вершинку пишного стовпчика.
На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. Один, два. Накид. Вводимо гачок сюди під низ, під петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом. Один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під петлю над пишним стовпчиком, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. Один, два, три. Два накиди. Вводимо гачок під петлю над пишним стовпчиком, сюди пров'язуємо, перетягуємо ниточку, на гачку чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Накид, вводимо гачок над пишним стовпчиком під петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок у петлю і у стовпчик з накидом. Пров'язуємо накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. Один, два, три. Накид. Вводимо гачок над пишним стовпчиком під петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Накид, вводимо гачок під петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в петлю і у стовпчик з накидом. Пров'язуємо. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Два накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Два накиди, вводимо гачок в ту саму петлю і сюди пров'язуємо ще два стовпчики з двома накидами. Один, два, два накиди. Вводимо гачок в стовпчик, наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. Один, два, Три. В'яжемо вушка. Пров'язуємо одинадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Вводимо гачок в другу петлю. один, два. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Два накиди. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Два накиди. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. дванадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вводимо гачок в другу петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Друге вушко пров'язуємо так само за тією ж схемою, що і перше. Пров'язали друге вушко, вводимо гачок у стовпчик з двома накидами, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали наші вушка, пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Вводимо гачок в наступний стовпчик, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки.
Наш декор готовий. Дякую всім за увагу!